Василь Симоненко. Можливо, знову загримлять гармати. Можливо, знову загримлять гармати. І танк зімне пшеницю на лану. І буде плакать і журитись мати, коли сини йтимуть на війну. І хтось востаннє поцілує милу, і хтось сльозу непрохану змахне. А може, дехто втратить віру й силу, своє життя рятуючи одне. Але не я, як визнати не стану, хоч як не буде боляче мені, за нашу землю дорогу, кохану, я рад прийнять на себе всі вогні. За тих дітей, що бігають до школи, за матерів, змарнілих у труді, за рідні наші верби довгополі, за наші дні прекрасні молоді. І тут ні сліз, ні відчаю не треба, і тут не треба страху і ниття. Живе лиш той, хто не живе для себе, хто для других виборює життя.